Пакування рослин і праця з людьми – це дуже відповідальна робота. Я дуже люблю свою роботу і вдячна всім своїм клієнтам, всім своїм підписчикам, що ви дивитеся мої відео, тому що тільки що я розмістила відео з приводу трахеліума. Зараз в мене до продажу є десять штук чотириста п'ятдесят гривень або одна штучка п'ятдесят п'ять гривень. До чого я веду? Що ви дивитеся мої відео, не просто так дивитеся, як я живу, як там цей, <laughs> як я продаю і тому подібне. Я даю деяку інформацію, не деяку, а всю інформацію, яку я знаю, де я черпаю, хто мені говорить, я її висвітлюю все у відео, і ви її приміняєте на дії. Тобто, якби я не розказувала про трахеліум, що його, що він пізно сходить і його не треба зривати суху ту штучку, яка прошлий год цвіла, то люди б зірвали, сапали б, пересапали б і сказали, що він не сходить. От так було б. А якщо людина, не якщо, а людина подивилася відео і зрозуміла, що його трогати не треба, тому що вона вже знає, що трахеліум сходить пізно, в травні місяці, а то й під кінець травня. Вона подивилася, що там стоїть сухенька квіточка трахеліума, і оставила так, а потім пізніше подивилася і бачить, що там прокльовується. От результат того, що потрібно слідкувати за продавцем, за його діяльністю, за його порадами, і тоді у вас буде щастя, буде все прекрасно. Я всіх обнімаю, ви у мене найкращі. Дякую вам за замовлення ікри, за замовлення моїх рослинок. Пишіть мені в особисті повідомлення, кому що потрібно.